Щоденник ДДА, двадцяте вересня. Молитва. Творячи молитву, не потрібно її ускладнювати, але вона має конкретно стосуватися вас і ваших стосунків з Всевишнім, вищою силою або Богом. Велика Червона книга, сторінка двісті сімдесят сім. Через пережиту в дитинстві травму в нас накопичилося багато питань без відповідей. Кому можна довіряти? Як мені жити своїм життям? Чи варто взагалі очікувати допомоги від когось або чогось? До приходу в ДДА для багатьох з нас було майже неможливо покладатися на будь-кого ще, хто міг би допомогти нам розібратися в собі. Робота над кроками допомагає нам відновити зв'язок із вищою силою, як ми її розуміємо. І молитви або позитивні твердження можуть допомогти нам зосередитися. У ДДА є багато сповнених сенсом молитов. Молитва про душевний спокій, з якої починається і закінчується більшість наших зібрань, а також молитви, розміщені наприкінці багатьох кроків у Великій Червоній книзі. Написання власної молитви також може бути способом підтвердити, що ми є частиною сили, яка допомагає нам, направляючи і підтримуючи, коли ми цього потребуємо. Коли ми розповідаємо свою правду, наші голоси нарешті стають чутними. Наша особиста молитва може бути досить простою. Наприклад, «Вища сило, будь ласка, направляй мене сьогодні. Якщо мені буде страшно, допоможи мені відчувати, що я не один». Ми можемо просити про сили для роботи за дванадцятьма кроками, зміцнення розуміння того, що означає бути для себе люблячими батьками, а також про допомогу в тому, щоб навчитися зцілювати свою внутрішню дитину. Ми нагадуємо собі, що не самотні, якщо звертаємося до когось або чогось ще. Сьогодні я знаю, що я не один, що моя вища сила готова допомогти, якщо я готовий попросити про це.